Пане Андрію, ну з церкви розпочнемо, а з чого ще? На минулому тижні народні депутати не знайшли в собі, не знаю, політичної волі, як прийнято казати, щоб ухвалити даний законопроект. Нагадаю, він до другого читання лежить вже понад рік. Він був одним з п'яти, по-моєму, редакцій, найслабша редакція зі всіх можливих, яка би урядова, яка би регулювала діяльність релігійних організацій, тобто агентурної філії ФСБ на території України.
Урядова.
Що ми маємо про те, що народним депутатам погрожували, народним депутатам пропонували якісь ці гроші за те, що вони не голосували, і таке, і таке інше. Ви зараз нам розкажете, розкажіть нам більше інформації, можливо, ви знаєте зсередини, наскільки це правдиво і наскільки взагалі має місце якимось погрозам про те, що говорить Безугла, що Америка може ввести навіть санкції проти тих народних депутатів, які проголосують за ухвалення цього законопроекту.
Я б сказав би, не у народних депутатів забракло політичної волі, а конкретно у голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. Я дуже активно, прискіпливо слідкую за ситуацією у парламенті і розумію, що народні депутати зі свого боку зробили все необхідне для того, щоб цей закон був винесений в залу і проголосований. Ключова постать, від якої залежить внесення цього законопроекту на розгляд залу Верховної Ради, це Руслан Стефанчук. По-перше, якщо трошечки відмотаємо назад, були зауваження, що потрібно, щоб комітет з питань, гуманітарний комітет розглянув цей законопроект, посилив його. Гуманітарний комітет цей законопроект розглянув. Посилили його висновками Парламентської асамблеї Ради Європи. Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила близько місяця тому комуніке, в якому, зокрема, вказала, що Російська православна церква є інструментом війни Російської Федерації проти України, є інструментом впливу Путіна. І ці слова були дослівно перенесені з резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи до цього законопроекту. І нарешті були прописані слова про заборону Російської православної церкви. А деякі релігійні організації хай вже потім в судах доводять, що вони не є Російською православною церквою або не мають до нього ніякого відношення. Був посилений закон, і нарешті комітет ухвалив важливе рішення винести, а я нагадаю, що у голови Верховної Ради є монопольне право формування порядку денного за поданням комітетів Верховної Ради. Комітет зробив необхідний крок, подав його голові Верховної Ради на розгляд. І тільки від пана Стефанчука залежить, розглядати чи не розглядати цей законопроект. І, як бачимо, голова Верховної Ради чинний, робить все необхідне для того, щоб захистити філію Російської православної церкви в Україні, щоб захистити останню надію Путіна в Україні, не розглядаючи цей закон. Мало того, що він фактично відмовив двом фракціям, а я маю на увазі Європейську солідарність, «Голос», відмовив комітету у розгляді цього законопроекту. Ну, фактично, пан Стефанчук ну, вдався до, ну, просто небаченої ганьби. Здавалося б, ми вже в цьому Верховній Раді, в цьому скликанні, дев'ятому скликанні, бачили різне і всяке. Бачимо соціологію, що навіть в умовах повномасштабної агресії довіра до парламенту не зростає, але те, що робить пан Стефанчук, фактично, ну, ховає довіру, яка ще залишається мінімальна у українського народу до парламенту. Він вчинив просто ганьбу. Розпустив парламент на місяць на канікули. І коли вже потім, ну, очевидно, одна з причин не розглядати законопроект про обмеження впливу Російської Федерації на релігійну сферу України. Іншого пояснення я просто не бачу. Як це можливо в час повномасштабної агресії, в час війни на місяць розпускати депутатів на відпочинок? І потім, коли він зрозумів, що сталося, тільки на наступний день він почав якісь виправдання писати у Фейсбуці, що це не місячні канікули, просто депутати змінюють сферу діяльності. Друзі, днями журналісти-розслідувачі оприлюднили розслідування про такого собі депутата Жупанина за дивним збігом обставин з провладної фракції «Слуги народу», яку ще донедавна представляв голова Верховної Ради Стефанчук. Зараз він, згідно регламенту, змушений бути позафракційним. Але якимось дивним чином він в умовах повномасштабної агресії, коли в нас ухвалений закон про те, що неможливо депутатам так просто виїхати за кордон, ну, Жупанин отримує від Стефанчука відрядження і йде на 2 тижні на відпочинок у Великобританію зі своєю дружиною. Ну, це їхня особиста справа, де вони відпочивають і як вони відпочивають.
Він каже, що вчитись поїхав.
Так, але натомість журналісти-розслідувачі довели у сюжеті всім, хто цим цікавиться, що конкретно Жупанин там відпочивав, і якщо в свою бізнес-школу і приходив, то хіба що на кілька годин.
На 2 тижні?
Абсолютний цинізм. І зараз, після цього місяця ганьби для Верховної Ради, я думаю, що ми побачимо нові журналістські розслідування. Можемо активно слідкувати в Інстаграмі за сторінками чоловіків і дружин народних депутатів, де будемо бачити відпочинок. А я думаю, що деякі народні депутати використають свій виїзд за кордон, як вони це вже робили під час повномасштабної агресії, для того, щоб шантажувати голову Верховної Ради і фактично керівництво парламенту, коли, наприклад, представники колишнього ОПЗЖ виїжджають за межі України, а потім кажуть, треба вам голоси, так? А ми не повернемось, а давайте домовлятися, шукати якийсь компроміс. Так вони це роблять. І Стефанчук, ставши вже кілька разів на ці граблі, коли він відпускав ось цих проросійських депутатів за кордон. Ну, друзі, у нас повинен бути легітимний працюючий парламент. На превеликий жаль, український народ обрав до Верховної Ради 9-го скликання ось цих проросійських депутатів. Ну, мусимо зараз змушувати їх голосувати в інтересах України. Але їх випускають за кордон. При тому всьому, друзі, на цьому фоні є неугодні депутати, яких Стефанчук за кордон не випускає. Для прикладу, ось зараз так само Конгрес і Сенат Сполучених Штатів пішли на канікули. На завершення були заплановані зустрічі, був конгрес, наприклад, республіканської партії. Імовірно, дуже імовірно, що наступний президент у Сполучених Штатах буде якраз представником республіканської партії. І там мало бути, ну, абсолютно величезне українське представництво. Представництво різних партій, і влади, і опозиції, усіх фракцій, які мали би зустрічатися із сенаторами, з конгресменами, республіканцями на їхньому конгресі, зустрічатися з представниками демократичної партії, активно спілкуватися. І Стефанчук вирішує, хто туди поїде, а хто туди не поїде. І в висновку якихось депутатів, знаєте, рівніших за інших туди відпускають. До речі, сказати дуже кумедно, коли поїхала частина, ну, на превеликий жаль, не спромігся український парламент, не спромігся Стефанчук організувати хороше представництво у Вашингтоні. І от в останні дні, фактично, перед канікулами Конгресу і Сенату, представництво Верховної Ради депутати деякі поїхали, а інші, скажімо, від «Слуги народу» сказали, а ми поїдемо наступного тижня. В мене, як людина, яка прискіпливо слідкує за діяльністю парламенту, виникає одне питання. Кого ось ці депутати, зокрема від «Слуги народу», зібралися цього і наступного тижня шукати у Вашингтоні, коли там уже нікого не буде? Ну, це виглядає просто як виправдання і насправді поїздка на відпочинок, але точно не з дипломатичною метою. І тут, повертаючись до церкви, Дональд Трамп представив одного з імовірних кандидатів у віце-президенти. Ну і тут, очевидно ж, українські аналітики почали досліджувати, хто цей віце-президент, майбутній ймовірний, чим він живе, чим взагалі, про що заявляє цей політик, зокрема і про Україну. І знайшли абсолютно проросійські, антиукраїнські заяви, зокрема, які стосуються нібито переслідування релігії в Україні чинною владою. І, знаєте, українська влада робить величезні очі, отакі, як в сучасних мемах. А хто це зробив? А відповідь дуже проста. В той момент, коли чинна влада, народні депутати, Офіс президента, уряд Переконані, що Америка нас підтримує, що на американському, так би мовити, відтинку дипломатичного фронту у нас все гаразд. Росія активно застосовує своїх лобістів, своїх пропагандистів, зокрема з Російської православної церкви, які об'їжджають і агітують усіх без виключення сенаторів і конгресменів, особливо людей, для яких питання релігії є надзвичайно сенситивним таким, розумієте, і спілкуються з цими людьми. Зокрема, вони от зустрілися з цим імовірним кандидатом у віце-президенти, розказали йому фейки про переслідування релігії в Україні.
Наступ на релігію.
Та, і той, особливо не розбираючись, очевидно, вирішив проявити їм солідарність, бо він консерватор, тому що він реагує на будь-які заяви про переслідування релігії у світі. І він почав робити у себе у Твіттері, там, в інших соціальних мережах отакі заяви. У мене ключове питання просто от в цій всій історії про захист релігійної сфери в Україні від впливу Російської Федерації. Що зробила українська влада, що зробили українські дипломати для того, щоб вийти на цього конгресмена-республіканця і переконати його в протилежному? Нічого. І, друзі, ось така просто халатність, така, даруйте, службова бездіяльність, така диверсія, вона і шкодить, і потім не треба дивуватися, що, скажімо, в якійсь короткій перспективі, через кілька місяців ми почнемо говорити, що а чому це Америка знову затримує нам підтримку, озброєння? Відповідь дуже проста, тому що Росія розуміє, що тема релігії, в принципі, для американців надзвичайно чутлива. Для представників політичних еліт Західної Європи чутлива. І вони наймають оцих лобістів, пропагандистів, які їдуть і розповідають фейки про нібито переслідування релігії в Україні. І тому Росія зацікавлена, щоб цей закон про заборону, та так званий про заборону Російської православної церкви, а насправді про обмеження впливу Російської Федерації на релігійну сферу в Україні, якомога довше розглядався у Верховній Раді, щоб він не голосувався, щоб ця тема постійно здіймалася в українській пресі. Їм просто це потрібно як подразник, щоб вони могли говорити: а от бачите, в парламенті в Україні розглядають такий антирелігійний закон. І це саме спрямовано на те, щоб підірвати довіру до України, до української влади, загалом до українського народу, серед американських політичних еліт, серед європейських політичних еліт. І, до речі, сказати, в цьому всьому найбільш жалюгідним і ганебним виглядає те, що Державна служба з питань етнополітики і свободи совісті України надає дозвіл на виїзд Представникам Московського патріархату в Україні, чоловікам призовного віку, українським громадянам, які їдуть України, Європи, працювати з нашими українськими біженцями, розповсюджувати фейки в середовищі українських біженців, їхати, зокрема, у Сполучені Штати, розповсюджувати там фейки про Україну. Тобто у нас таке, знаєте, враження, що права рука не знає, що робить ліва. Немає координації і, на превеликий жаль, все це в сукупності грає проти України.
Пане Андрій, є ще одна версія, що трапилося у Верховній Раді. Набір депутатів, яких називають військовополонені, висловив певну позицію. Давайте ми, пане Стефанчук, цей законопроект пропустимо. Інакше, якщо ви зараз його проголосуєте, ми на майбутнє перестанемо голосувати за те, що вам необхідно. Тобто вони поставили це питання на шантаж. Скільки правди в цій теорії, я не знаю, не був присутнім. Ну і, власне, ті, хто цю теорію також висувають, думаю, що теж. Але, тим не менш, таке в інформаційному полі має місце бути. Як гадаєте, чи може бути?
Павло, абсолютно може бути, але оця група так званих військовополонених, вона нечисельна. Так само, як і нечисельна група лобістів Московського патріархату. Просто одні і другі надзвичайно гучні і намагаються погрожувати дійсно іншим народним депутатам. Я переконаний, що потенціал ухвалення цього законопроекту є. Тому що насправді це питання державної ваги, до нього прикута увага багатьох. І я переконаний, що мінімум 224 голоси за цей законопроект буде, але Стефанчук сам робить себе заручником, як ви сказали, цієї групи так званих військовополонених. Мало того, що він робить себе заручником цієї групи, він ще й випускає їх за кордон. І вони потім знову починають його шантажувати, те, про що я розповідав, що коли вони виїжджають за кордон, починають розказувати: а хочете, щоб ми повернулися? А давайте те і те, і те проголосуємо. Але насправді в їхніх інтересах не голосувати за закон про, так мовити, обмеження впливу Російської Федерації на релігійну сферу, якомога довше розтягувати розгляд цього закону і постійно здіймати у медіа інформацію про цей законопроект. Однозначно, що я переконаний, народні депутати патріотичних фракцій повинні продовжувати блокування трибуни, повинні вимагати від Стефанчука розгляду цього законопроекту, тому що насправді це принципове питання. Правильно сказала Христина на початку нашого ефіру, що це найслабший серед законопроектів, які тільки можна було вигадати, але він уже важливий як символ. Символ обмеження діяльності цієї, ну ми не будемо говорити релігійної організації, направду квазірелігійної організації, політичної організації, Знаєте, постійно доводиться шукати якісь аргументи, якісь докази антиукраїнської діяльності цієї релігійної організації, але з кожним днем відбуваються якісь обшуки чи відбуваються якісь суди. Знаєте, днями у Коростишеві, це Житомирська область, нарешті, ні, в Коростені, даруйте, Житомирської області, нарешті була затримана
Банда.
одна банда, яка там з 2014 року тероризувала місцеве населення. І тільки коли вони наїхали на українського воїна, учасника бойових дій з 95-ї бригади, його побратими включилися і нарешті перед судом постали оці от бандити. Так уявіть собі, виявляється, у цієї банди був духівник, якого, до речі, чомусь не арештували, хоча кажуть, що він там був в долі в цій банді. І за дивним збігом обставин цей духівник виявився кліриком Російської православної церкви в Україні, який кришував, координував, допомагав. І навіть зараз, під час судового розгляду, для того, щоб затягнути судовий розгляд, адвокати використовують цього члена банди, імовірного, цього бандита в рясі, для того, щоб затягувати судове засідання. Як тільки доходить до того, що потрібно обрати запобіжний захід, адвокатка заявляє: моїм підсудним терміново необхідно зустрітися з їхнім духівником. І ось за дивним збігом обставин знову Російська православна церква. Знаєте, це вже не стосується там державної зради, це вже не стосується там колаборантської діяльності якоїсь антидержавної, але сам факт. Тобто духівник, який покликаний проповідувати спасіння, добро, ну, був, скажімо так, нерядовим членом банди на Житомирщині.
Ніколи такого не було, і ось знову.
Просто давайте скажемо, що ця банда займалася дуже серйозними злочинами від рекету до зґвалтування.
І ось знову так.
Ну, це їм інкримінують. Займалися, це буде доводити суд, але тим не менше їх підозрюють в цьому, тому дуже серйозні. Ставимо.